На огляд ось такий гарненький, красивенький карбюратор KEIHIN, фірми KEIHIN. Це у нас PZ22 для двигунів типу Альфа Дельта 110-125 кубів. Ось отака оригінальна упаковочка. Тут бачимо маркування, що тут JH70 написано, D22. Але це не на 70-ку, це на 110 на 125 кубів. Трошечки некоректну інформацію вказує виробник. Але ми будемо орієнтуватися саме те, що тут вказано 22. 22 мм має дифузор цей карбюратор. Що таке дифузор карбюратора? А ось оцей отвір. Якщо прикласти лінієчку, ми можемо побачити, що тут 22 мм. Ззаді поміряємо відразу. Тут виходить під воздушний фільтр 32 мм. Ну, можливо, 35 можна поставити і стягнути. Так як тут резиновий йде патрубок, я думаю, стягнути у вас вийде. При виборі PZ22 зважайте на те, що вони бувають двох типів. Цей тип більш альфівський, і ще буває ось отакий тип більш дельтівський. Він вважається круглим, просто в народі його називають, а цей, скажімо так, квадратний. По кришці піддона це видно. Також він відрізняється тим, що тут іде металевий ручний підсос, правильніше збагачувач. Це в холодну пору року, на холодну, щоб легше запускався двигун. В даному типі карбюратора він тільки ручний і тільки з металевим флажком цим, скажімо так. Цей карбюратор круглий буває з пластиковим флажком, але ще буває з такою пластинкою під трос. Ось на цей карбюратор ще буває перехідна пластинка, що можна зробити привід під трос, тобі ж на рулю йде флажок оцей, щоб закривати заслонку. На цьому карбюраторі тільки може бути ручний, тому ось при виборі карбюраторів на це зважайте. Що ще можна додати? Тобі ж, якщо у вас стояв такого типу карбюратор, ви можете ще поставити такий. А якщо у вас стояв такий, то цей вже може не підійти. Тобто по роботоздатності вони, в принципі, однакові, але по формі, по висоті може чомусь не підходити. Може, наприклад, ось цей штуцер зливу палива з відстійника чи переливу може впиратись десь. Тому ставте те, що вам повинно підійти. Ще в чому відрізняється? Ось дивіться отвори. Ззаді отвор На цьому 40 мм. Сюди фільтр можна ставити 42, він стягується на 2 мм і буде чудово триматися, бо 40-х фільтрів ви навряд чи знайдете. Тут чуть-чуть менший. Але працювати вони будуть, я думаю, однаково. Тому саме обирайте той варіант, який вам більш подобається чи повинен підійти на ваш мотоцикл. Але краще взагалі, якщо просто у вас вийшов з ладу ось такий карбюратор, такий і ставте. Якщо у вас стояв такий, то ставте такий же ж. Що ще можна розказати? Ну, виконаний він гарно, бачимо, гарно відлито все, якісно. Є регулювання, це холостий хід, а це якість повітряно-паливної суміші. Фірма KEIHIN, це вважаються самі топові карбюратори на ринку України, скажімо так. Вони на порядок ідуть дорожче звичайних, дешевих. Ось цей, наприклад, фірма Kurosawa, але він теж не дешевий. Бувають інші карбюратори PZ22, можуть бути в упаковці No Name, не фірмові, вони, звичайно, дешеві, але там якість вам ніхто не гарантує. Тут гарантовано, що ці карбюратори самі кращі, але і коштують трошки дорожче. Але ж обирати тільки вам.